Як створити зворотній таймер на Python? Спробуємо. Ми почнемо з підключення бібліотеки Time. Е, Також зробимо змінну seconds, яка буде просити у користувача ввести час обратного таймера в секундах. М, Ну і це гарантовано, щоб було в int. Також виводимо це, е, цей старт, що сесію буде у нас запущено. Та ми зробимо звичайний цикл, да, але цикл в обратному порядку. Тобто ми кажемо for i in range, наприклад, да, seconds ми е, вставляємо як е, ось ту зміну, де буде той час в секундах, потім кома нуль, кома мінус один, щоб наш цикл е, рахувати міг в обратну сторону, да, тобто щоб від більшого до нуля, більшого значення до мінус нуля з кроком мінус один. І виводимо, виводимо, е, який м, нас буде залиш... ну, час, який буде залишив, залишатися в секундах. Да? І головне, робимо ще, щоб більш було коректно, флажочок end з переносом на нову строчку. Також ми запускаємо е, метод sleep з тайму бібліотеки, яка буде нам робити ось цей м, проміжок в одну секунду. Тобто після кожного виводу принта у нас буде одна секунда, е, і після неї буде наступний вивід. Тобто таким чином буде і плавність, і вивід е, більш логічний. Ну і далі ми пишемо, що після завершення таймера у нас час вийшов. Давайте спробуємо запустити. Він просить в секундах, нехай буде там сім секунд. Запускаємо. І він рахує в обратну сторону. п'ять, чотири, три. М, І бачимо, що все, час вийшов. Тобто скрипт працює, е, логіка е, в цілому дуже коротко ви- виглядає та м, функціонує до- досить нормально. Ви можете це все адаптувати під будь-яку вашу функцію. Або це буде якийсь е, проект е, з акціями, знижками, або в чомусь в такому стилі, або під будь-які ваші там методи функції. Ну і класика, домашка. Е, Зробіть таймер з хвилинами, а не секундами, наприклад. Додайте звук через WinSound на Windows або O S System Say, це якщо ви користуєтесь macOS. І спробуйте, щоб таймер виводив прогрес у відсотках. Тобто зробіть ще трохи ось такі додаткові, додаткові моменти. Також пишіть все в коментарях, що у вас як, в- як виконалось, чи спрацювало і, і які результати. А якщо хочеш швидко прокачати свої навички в Python або в програмуванні, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub. Або якщо актуально замовляти свою задачу, проект або отримати консультацію, напиши мені в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.